У Сі все ж таки є щось ще в арсеналі, щоб тягнути цей час. Бо за логіку, яку ви зараз, ну, абсолютно я і там, ну, розумію, вона правильно виглядає в моєму, да, світогляді і багатьох наших глядачів, то вже б Сі треба було б зупинитися, але ні, він не зупиняється. Що в нього є такого в арсеналі, що він ще може тягнутися?
Угу.
І ви сказали, що там, ну, на саміті, скільки він ще може тягнути цю всю історію?
Угу. Питання в тому, що для Сі Цзіньпіна час обраховується не днями, а там хоча б півріччя. Тобто для нього люфт часу – це півроку, там більше півроку, це нормально, щось собі спланувати.
Як півроку, потім ще півроку, потім ще півроку.
Так, вони рахують такими категоріями, тому воно тягнеться.
Мгм.
Швидкого рішення не буде, бо Китаю не цікаве швидке рішення. Він хоче, щоб у російська війна в Україні завершувалася на китайських умовах. Він з самого початку хотів, щоб Трамп летів його благати про завершення російської війни, підписував з ним на китайських умовах велику угоду, і тоді що б було.
Мгм.
Зараз воно так не виглядає. Зараз Трамп оточив його різними аспектами негативними, та в тому числі провів цю Аляску, де він показав, що от Росія суб'єктна, Путін був дуже щасливий, верещав там та від цього всього.
Мгм.
Це все ж робилося спеціально для Сі Цзіньпіна. Тому зараз стане ясно, що, ну, там собі думають росіяни з цього приводу. Бо тут теж може десь якийсь фактор зіграти їхньої віри в те, що воно досі велике. Це, ну, відсоток це є, та, який треба враховувати.
Мгм.
А другий момент, що для Сі Цзіньпіна, ну, він пропонуватиме там Росії, та на яких умовах треба тримати всю цю історію, що Росія має вимагати, куди вона має йти в наступ, що вона має захопити.
Мгм.
Бо Китаю дуже треба, щоб російська війна закінчилася чи зупинилася саме на китайсько-російських умовах. Це якнайбільше окупованих територій і світове визнання власне окупації, тому що це підірве остаточно заснований на правилах міжнародний порядок, що є стратегічною найглобальнішою ціллю КНР. Бо коли Китай почне наступ на всіх своїх сусідів, від Японії, Кореї до Тайваню, Індії і так далі, крім Росії, яка буде союзницею Китаю, тоді їм буде необхідно, щоб світ толерував окупації інших держав.
Мгм.
І тому, ну, і тут же ще такий фактор, що коли війна закінчиться несправедливо і ганебно для демократичного світу, тоді починається ще глибша ерозія демократичних порядків, сплеск популізму, сплеск деструкції, сплеск емоцій, які всі підживлюють китайську машину зла. Тому тут складна вся ця історія, система. Я просто сподіваюся, що Сі Цзіньпін не готовий платити ціну війни, яку перед ним зараз ставить Дональд Трамп. Це умовна ситуація, коли китайські товари без альтернативних дорогих ринків та багатих ринків потрапляють під санкції від там 200%.
Ну, тоді, в принципі, моє запитання наступне, воно втрачає сенс, і все ж таки я хотів би з вами його дуже коротко пройтися. Колеги, з якими я спілкувався минулого тижня, багато в чому, ну, скажу так, перегукуються в своїх коментарях і позиціях щодо Китаю і Росії. Не всі, звичайно, але дуже багато. І от пролунала одна з таких думок, що саме у вересні буде вирішено питання надання нового кредиту для Росії, для підтримки їхньої економіки. Мова йде про облігації зовнішньої позики, які хотіли росіяни продати раніше. Нині ми знаємо, що дефіцит бюджету Росії близько 5 з копійками трильйонів. Ну, я завжди навожу приклад, що Путіну не так складно буде засунути руку в кишеню росіянам, у них вкладів банківських понад 50 трильйонів, тобто в 10 разів більше, і він там знайде спосіб це зробити, хоча там буде певною мірою це там якесь соціальне невдоволення, але Путіну за великим рахунком начхати на це. Я от в цій частині хотів би запитати, що очікувати від саміту в Шанхаї, взагалі від візиту Путіна до Пекіну?
Угу. Я думаю, багато багатьох речей. Тобто це насамперед про візит росіян до китайців, це не зовсім про ШОС. На ШОС багато чого може відбуватися. Тобто там будуть і індійські питання, і, ну, не обов'язково з позиції Індії будуть антиамериканськими. У Індії просто нема виходу, куди рухатися. Індія має загрозу зовнішню Китаю, військову загрозу. Я думаю, буде угода між Індією і Штатами, зрештою, велика, підписана, ну і, здається, 2 дні тому вже Держдеп заявив, що переговори тривають, ну досягнуть свого. А коли мова про росіян і Сі Цзіньпіна, ну, це стосується поствоєнного порядку, та певною мірою, власне, інтербелуму, який почнеться перед російською війною в Україні і Третьою світовою, тому що, ну, поки ми рухаємося туди, поки нема, повторюсь, ознак, що Третьої світової війни не буде. Також буде питання про утворення тристороннього союзу між Китаєм, Росією і Північною Кореєю. Дуже великий сплеск публічної, раніше вона була прихованою більше, публічної активності між КНР і КНДР. Військові обміни, візити посилюються. Не певен, що Кім з'явиться на параді Побєди, так званому, там в Пекіні, але росіяни з'являться і китайці на параді в Пхеньяні до 80-річчя Трудової партії. І думаю, що найближчим часом ми будемо, може, візит Кіма до Пекіна загалом. Ну, тут треба подивитися. Їм цікаво це утворювати, їм цікаво дестабілізовувати Східну Азію, Індопацифіку, як найкритичніший регіон, звісно, на планеті, через який проходить вся світова економіка, торгівля, виробництво. Ну, тобто, якщо щось трапляється в Індопацифіці, трапляється в усьому світі. Це ми маємо дуже чітко розуміти. Україна, наприклад, ізольована, та, зі світової торгівлі. Ми не є ключовою артерією, ми на периферії Східної Європи.
Коли мова, наприклад, про Японію, про Тайвань, про Філіппіни, про протоки та від Східно-Китайського моря до Тайванської протоки, до Малакської протоки, це впливає на всю планету, абсолютно всю планету. Тому і такий інтерес до того регіону, і тому цей регіон є пріоритетнішим, ніж, наприклад, ми. Так працює світова система. Чому так склалося, це вже інше питання. Тому про ці всі речі вони говоритимуть, і я думаю, що саме там може і визначитися, коли нам очікувати завершення чи зупинки цієї фази війни.
Тобто ви зараз говорите про можливість створення Китаєм союзу? Ну, раніше ж Китай таку ідеологію взагалі не сповідував, вони виключно говорили про партнерство.
Так. Ну, союзу я маю на увазі, що це тристоронній договір, тристороннє партнерство активне. Дивіться, у Китаю є договір про колективну безпеку з Північною Кореєю.
Ага.
Давно, дуже давно. В 60-х років, якщо не помиляюсь. Росія підписала, поновила, та скільки там, рік тому чи вже півтора роки тому, цей договір з Північною Кореєю.
Ага.
У Росії є свої договори з Китаєм. Тобто вже інфраструктура цього трикутника, вона вибудовується.
Ага.
А сьогодні, наприклад, цими днями візит нового президента Південної Кореї до Сполучених Штатів після вже візиту в Токіо. Це означає, що от-от вирішиться доля Альянсу Америка, Японія, Південна Корея тристороннього. Це дуже важливий альянс, дуже серйозний. І у Китаю давно був цей задум робити такий альянс, який можна назвати союзом, ну, тому що це найкраще слово для них. Чи буде це якийсь Совєтський Союз в майбутньому? Ну, я думаю, це вже до футурології і до наслідків Третьої світової війни. Тому що якщо ми уявимо, що Китай перемагає в Третій світовій війні, а виключати такий сценарій з урахуванням усіх проблем демократичного світу не можна, то в такому разі, ну, нас чекає дуже жахливе майбутнє як людства. Не хочеться просто на цьому фокусуватися, поки це далеко. Хочеться просто вірити, що чек, який висунув перед Сі Цзіньпіном Дональд Трамп, Китай вже не готовий оплачувати.
І на завершення ще одне питання, пане Артуре. Як розцінити, на вашу думку, повернення військових Північної Кореї з Росії? Це дещо із контексту нашої розмови про Китай, але все ж таки, оскільки ми зараз згадуємо Північну Корею, і дуже показово Пхеньян зустрічав цих загиблих, знищених, я так скажу, корейських солдат, високопоставлені офіцери навіть повернулися.
Угу.
Це що, все закінчилася місія Північної Кореї в Росії?
Ні, зовсім ні. Це просто картинка, ротаційні якісь елементи. Наближається велика дата в Північній Кореї, 80-річчя партії, великий парад Побєди, плюс побєда так звана над Японією, яку вони там собі вигадують, та, і вони теж її відзначають. Їм необхідно показати велич КНДР у війні, що вони перемагають в усьому, героїзм, це все, ну, тобто це підживлення пропаганди, це вкрай важливо для автократичних режимів. Тому вони це роблять для картинки. Це дуже вигідно, це продається їхньому суспільству, це створює цю всю ілюзію. А росіяни, ну, вони дуже глибоко інтегруються в Північну Корею в сенсі там якогось забезпечення економіки. Звісно, Росія — це якісь там 10%, де 90% має КНР, забезпечення КНДР, ну це ми маємо дуже чітко розуміти. Ну, просто ми навіть не висвітлюємо та оці події, пов'язані з Китаєм в Північній Кореї, але росіяни так, ну, вони валюту будуть привозити. Ну і плюс сама пропаганда ця вся, та, яка і на росіян добре працює, там якого там шамана та возили в Пхеньян.